Аньон! Корейські дорами, як і серіали будь-яких інших країн, переважно вигадка. Та попри це вони є досить доступним джерелом інформації про культуру Південної Кореї, тамтешні звичаї і правила. Все це ми зчитуємо з поведінки персонажів, їхніх діалогів, викликів і проблем, з якими вони стикаються. Тож сьогодні я пропоную побазікати про дорами, які досить реалістично зображують життя в Кореї. Гошечки.
Крінжово трошечки.
Хто в курсі, хто ні, тому скажу. У Кореї обов'язкова військова служба для чоловіків. Винятків немає ані для багатих, ані для знаменитих. Тому у лавах корейських збройних сил можна побачити і акторів, і айдолів. Але є нюанси. Служба в корейській армії – це, звісно, почесно. І обов'язок кожного громадянина чоловічої статі там. І взагалі до тих, хто відслужив, ставляться з більшою повагою потім у студентському колективі чи на роботі.
Респект і уважуха.
Однак проблема полягає в тому, що армійські лави і досі просочені дідівщиною. Там процвітають знущання, як словесні, так і фізичні, а відбір в той чи інший тип військ подекуди відбувається суто за зовнішніми даними. Бо це Корея, навіть в армії в елітні війська мають потрапляти лише високі і підкачані красунчики. Словом, не мені про це розповідати, людині, яка ніколи в корейській армії не була, але цей мій спіч базується суто на переглянутій дорамі «Погоня за дезертирами» та кількох переглянутих відосах після неї. Дорама розповідає про команду корейської військової поліції, яка має ловити, власне, дезертирів. У серіалі нам представляють кілька історій окремих солдат і те, як вони адаптуються до служби. Хтось почувається немов риба у воді, знущається з новачків, муштрує їх, як тільки випадає нагода, обзиває, буквально плює в обличчя. Є сцена, де нам показують забитий у стіну цвях, і один зі старших службовців робить так, що молодший співслужбовець б'ється об нього головою.
Ти що, хворий на голову?
Є два сезони цієї дорами, і, по суті, другий сезон – це продовження історії, не до кінця розказаної у першому. У ньому піднімають питання корупції, дискримінації, ел ге бе те ка плюс, питання про те, хто має відповідати за те, щоб армія не виглядала як катівня і не калічила людські долі. Є кумедні сцени, але для мене переважали все ж дуже і дуже важкі, бо тяжко дивитися на людську жорстокість, породжену абсурдними традиціями і силою. Однак для різноманіття, для того, щоб не сидіти суто в рожевих окулярах і трохи пірнути в реальність, рекомендую переглянути.
Ми військова поліція.
До речі, про пірнання. Ще один елемент корейської культури – це професія хеньо. Так називають професійних пірнальниць, саме жінок, які заробляють на життя тим, що дістають з морського дна молюсків. Ця професія досить небезпечна, адже жінки пірнають глибоко, при цьому єдине, на що вони можуть сподіватися, Це на те, що їм вдасться набрати вдосталь повітря в легені, і на те, що їм не забракне сил, аби вчасно піднятися на поверхню і не потонути. Перші хеньо з'явилися ще у вісімнадцятому або ж у вісімнадцятому столітті. Це різниця залежно від джерела. Але у тисяча дев'ятсот сімдесяті професія стала занепадати, бо загальний рівень життя у країні покращився, молюсків стали добувати в інший спосіб, з'явилася низка інших способів, в принципі, заробляти гроші. Однак уряд Південної Кореї піклується про збереження культури хеньо. Тож у дві тисячі шостому на Чеджу відкрили музей хеньо і спеціальну школу, в якій можна навчитися цій професії. Курс безкоштовний і триває чотири місяці. І це, як на мене, неймовірно захопливо, цікаво і точно заслуговує на увагу. Так само, як заслуговує на увагу і магазин корейської косметики Крикри. В Україні нині літо нічим не поступається літу на Чеджу. То спека, то проливні дощі. А все це ще і як відбивається на нашій шкірі та волоссі. Попіклуватися про них ви можете, замовивши товари, що виготовляють просто в Кореї. ес пе еф-захист, маски, патчі, скраби та пілінги для шкіри голови. Всього і не перелічити. Краще переходьте за посиланням в описі і дивіться самі. За якість не хвилюйтеся, вся косметика сертифікована і офіційно ввезена до нас. З особливо приємного, промокод Чінча п'ятнадцять дасть вам п'ятнадцять відсотків знижки. Не відмовляйте собі у догляді. Так от, хеньо. Якщо ви не збираєтеся на Чеджу найближчим часом і не йдете в музей хеньо, то можете принаймні проникнутися, скажімо так, хеньо атмосферою, їхнім вайбом та подивитися дораму. Я кажу про «Вітаємо у Самдалі». Це романтична комедія дві тисячі двадцять третього на шістнадцять епізодів. Коротенько про сюжет. Перед нами двоє головних героїв – Чо Йон Піль і Чо Самдаль. Вони обидва виросли в містечку Самдалі, що на острові Чеджу. Втім, Самдаль завжди хотіла поїхати звідти геть. Подорослішавши, жінка таки втілила свою мрію. Вона роками наполегливо працювала, аби стати відомою фотографкою, і досягла свого у Сеулі. Та одного дня її кар'єрі настає кінець через злі язики. Тепер жінка має повернутися назад до ненависного Самдалі, а там все ще мешкає Йонпіль, який працює синоптиком і відомий своєю неконтрольованістю на роботі. На це є вагома причина. Йонпіль і Самдаль розійшлися не на найкращій ноті, але тепер їм доводиться перетинатися одне з одним знову і знову. І звісно, що їхні стосунки потеплішають, бо це ромком, що ви там ще очікуєте побачити.
Ясно.
Але ж де хеньо, спитаєте ви? А хеньо – це низка другорядних персонажок тут. Зокрема, хеньо – це мати головної героїні. Хеньо була і матір головного героя, але в морі трапилася трагедія. Оскільки це ромком, сцени з хеньо часто комедійні, нам їх показують як галасливих жіночок, які не проти попліткувати. Тим не менш, коли йдеться про пірнання, Вони стають вкрай серйозними, бо від того, наскільки вони будуть підтримувати і стежити одна за одною, залежить життя кожної. Я спочатку пручалася і не хотіла дивитися цю дораму, бо там стільки криків у першій серії, і якоїсь хімії між героями я не бачила, і здавалося мені, що грати їх ну наче змусили. Але, як завжди трапилося, що у мене змінився настрій, і дорама чудово зайшла. Геніальна, але проста і душевна. Українською точно є на Нетфліксі. Раджу.
뭔데 참견이야?
А ні 전 남친!
Також в контексті тематики цієї добірочки не можу оминути увагою дораму «Щоденна доза сонця». Сюжет досить простий на перший погляд, та коли починаєте дивитися, розумієте, наскільки цей серіал багатошаровий. Ця дорама розповідає історію медичної сестри, яка з певних причин переходить працювати у психіатричне відділення. Там вона стикається з нетиповими для себе пацієнтами, проблемами і через один інцидент кардинально змінюється її життя. На жаль, настільки, що і сама вона тепер змушена отримувати допомогу у психіатрії.
Чи хата поїхала, чи криша поїхала.
Я вже згадувала щоденну дозу сонця в одній з попередніх добірок, але в іншому контексті. Тут же вона опинилася тому, що в дорамі зображене, як на мене, реалістичне ставлення пересічних корейців до людей, що мають психічні розлади. Від того, з чим довелося стикнутися керівниці головної героїні під час переїзду в іншу квартиру, у мене просто розривалося серце. Чому я кажу, що це зображено реалістично, при тому, що сама в Кореї не була? Бо, по-перше, читала відгуки від людей, які більш просвітлені в цьому питанні, а по-друге, я час від часу підчитую і дивлюся новини з Кореї, якщо тема мені цікава. І те, що люди кажуть журналістам, дуже таки подібно до того, що показали в дорамі. Однозначно рекомендую її до перегляду, тим паче серіал доступний українською.
А якщо будете дивитись дорами руснявою, накажу.
Ще не можу тут не згадати дораму «Шін. Адвокат з розлучень». Це в нас дві тисячі двадцять третій рік і дванадцять епізодів. Сюжет наступний. Головний герой Шін Сон Хан був чудовим музикантом, грав на фортепіано і став професором музичного університету у Німеччині. Одного дня він дізнається новину, яка шокує чоловіка. Аби дізнатися правду про цей інцидент, він кидає свою музичну і професорську кар'єру за кордоном, повертається у Корею і робить все, аби отримати юридичну освіту. Як тільки йому це вдається, він стає адвокатом, який спеціалізується на розлученнях. Його компанія «Крихіт» складається буквально з двох людей. Та якось у дверях з'являється жінка, яка, по-перше, потребує юридичної допомоги, а по-друге, влаштовується на роботу в компанію Шін Сон Хана. Її всі впізнають на вулиці. Вона має маленького сина, але через певні обставини вона опинилася там, ну, де опинилася, фактично на соціальному дні.
На дно, якщо
Ця дорама показує одразу кілька нюансів корейської культури і сприйняття корейцями звичних для нас речей. По-перше, розлучення як такі. У Кореї з цим з часом стає простіше, та все ж і досі чимало людей не розлучаються лише тому, що так не заведено, що вони зіткнуться з суспільним осудом, що умовно після сорока ти вже нікому не потрібен, ну і так далі. Упереджень і стереотипів є низка, і всі вони заважають людям жити своє життя так, як хочеться. Другий аспект, який підсвічує дорама, це поширення відеоконтенту сексуального характеру і реакція суспільства на це. Не спойлеритиму дораму, тому скажу умовно. Припустімо, є пара, і в ній один з партнерів зняв на відео, як вони кохаються. Та коли люди розійшлися, партнер погрожує оприлюднити відео на загал. Чи це стало би проблемою у нас? Ну, в принципі, так. Але чи означало б це, що на людині, яка присутня на відео, можна ставити хрест? Чесно, не думаю. В Кореї ж з цим жорсткіше, і в дорамі показують і трошки пояснюють чому. Мені дорама сподобалася, вона, як на мене, досить неординарна, місцями кумедна і неприторна. Тому раджу подивитися, українською точно є на Нетфліксі.
Вона жертва огидного злочину.
Що в нас далі? А далі проблеми з роботою. Як відомо, у Кореї дуже і дуже непросто з цим. Роботу складно знайти, це по-перше. А по-друге, працювати треба неймовірно багато. Не те, щоб українці працюють мало, особливо нині.
Country's flag is this?
South Korea.
Я запускаю небо своє, атомне оружие.
Наш стандартний восьмигодинний робочий день для чималої кількості корейців видається раєм. Тим паче, опісля можна спокійно потупцяти домів і немає потреби всіляко догоджати шефу на спільній вечері. Мені здається, у кожній другій дорамі є елементи кей-ворк культури, але Google мені підказав, що найбільше про це явище розповідають в Incomplete Life, що можна недослівно перекласти як неповне життя чи напівжиття. У центрі історії Чангере – хлопець, який з дитинства обожнював грати в настільну гру Го. Гра була для нього всім, але з певних причин йому так і не вдалося стати професійним гравцем у Го. Тож тепер він вимушений шукати себе в реальному світі. Світі, де панує жорстка конкуренція за одне робоче місце, де панує конкуренція всередині команди за місце повище і з більшою оплатою, у світі, де процвітають дискримінація і класовий розподіл. Завдяки рекомендації знайомого, хлопець потрапляє в авторитетну торгову компанію на позицію стажера. Оскільки він лише випускник середньої школи і не має ані якихось спеціальних знань, ані досвіду, працювати нашому герою ой як непросто, тим паче його бос – трудоголік. Ця дорама розповідає про повсякденне життя найманих працівників із середньою зарплатою. Культура кей-ворк не має нічого спільного з блиском і гламуром. Вона характеризується несправедливим ставленням, дискримінацією за статтю і віком, суворими покараннями з боку керівництва і безмежною тривалістю самого робочого дня. Але дорама демонструє не лише негативні риси цього явища. Наскільки я розумію, баланс в історії досягається завдяки характерам персонажів І глобальним посилом штибу, якщо в тебе є голова на плечах і ти хороша людина, все буде ок. Ну, ну, переважно все буде ок. Я цю дораму не дивилася і, по-моєму, її немає українською, але точно є варіант з англійськими сабами на Нетфліксі. Тому якщо знання англійської вам дозволяють, сміливо запускайте. А якщо ви вже бачили цю дораму, розкажіть у коментарях, як вона вам і чи справляє враження правдоподібної. Насправді мене навіть кадри з трейлера увігнали в депресію. Сподіваюся, що там не все так сумно.
있습니다.
Ось така добірочка вийшла. Пишіть у коментарях, які з цих дорам ви знаєте і які дорами ще радите подивитися, аби побачити щось більше, крім як гарні личка і відірвані від життя сюжетні повороти. Не забувайте про вподобайку, підписку і магазин корейської косметики Крикри, адже на вас чекає знижка у п'ятнадцять відсотків на всю їхню продукцію з промокодом Чінча п'ятнадцять. Аньон!